Сумний церковний передзвін сьогодні вкотре закликав нас зібратися всією громадою в цьому храмі, щоб провести в останню дорогу нашого воїна, нашого захисника Батьківщини. В недавні часи пропаганда, яка говорила, що Радянський Союз – це мирна держава, співали один твір, в якому були слова «Хотят ли русские войны?» І казали: запитайте у тишини, запитайте у тих ребят, які під деревами лежать. Було риторичне питання, чи хотять вони війни? І відповідали, що не хотять. Але це були слова лише пісні, лише звуку. Історія говорила про інше. Все ХХ століття – це велика і повна агресія зі сторони Росії по відношенню до України. Це і 17-й рік, це і 32-й рік, це і Друга світова війна, це і після війни. Ми ще й пам'ятаємо хлопців-афганців, чого було їхати в той Афган. І теж співали пісню «Хотят ли русские війни» і поїхали в Афган. На все, звичайно, була мотивація своя. Але яку було мотивацію розказувати тим матерям, дружинам, які в цинкових гробах отримували своїх синів і чоловіків? Що нам було до цього Афганістану, до їхніх внутрішніх розборок? Чи Ефіопія, чи Корея? Це були їхні стосунки. А ми підспівували «Хотят русские війни» і посилали своїх синів туди.
Здається, історія повинна була вчити. Вчити, що краще жити в мирі, краще жити під мирним небом, трудитися, народжувати дітей, турбуватися про батьків, розбудовувати державу. І 21 століття знову ж цей самий піснеспів, тільки вже з окраскою, під видом зелених чоловічків. І знову піснеспів «Хотят ли русские войны?». Говорять, на Донбасі є також люди, які мають свою думку. Це наша Україна, ми тут розберемося. А ви чого сюди прийшли? Ви навіщо зброю везете під видом гумконвою? І з піснею «Хотят ли русские войны» привозять найманців, зброю. І наших синів вбивають, наших чоловіків, відриваючи їх від роботи, відриваючи їх від піклування про сім'ю, тримаючи в напрузі все суспільство. Ми ж всі переживаємо і дивимося статистику. Хтось загинув, а чи не наш, а чи не мій? Зазвонив телефон – легше, не зазвонив – хвилюєшся, молишся. Ось ця правда, яку ми знаємо сьогодні, повинна бути для нас моментом згуртування і самому собі казати: Росія агресор, все, що там, це не наше. І отрезвіти треба самим. Самим треба стати більш патріотичнішими, більш цілеспрямованішими, згуртованішими, щоб ніхто не сварив нас тут всередині. Бо знов хлопцям треба шикуватися і йти захищати. Чи хочемо ми відправляти дітей на фронт? Ніхто не хоче. Але є поклик, поклик батьківщини, поклик совісті, поклик відповідальності за твою землю, за твоє майбутнє, поклик відповідальності за твоїх рідних і близьких.
Звичайно, що звучать такі песимістичні роздуми, навіщо вже ця війна? Може б вже якось призупинилося. Але чуєш, як з російського телебачення звучить: «Мы возьмем Киев, дойдем еще и до Варшавы». І знову з піснеспівом «Хотят ли русские войны?» То чи варто нам заспокоюватися і сидіти по домах? Вони ж співають, куди дойдуть. Співають. Значить, те, що відбувається на Сході, це не тільки проблеми, не тільки хвилювання і страждання цих людей. Це хвилювання наше з вами і на Заході. Сьогодні швидко можна зі Сходу на Захід доїхати, якщо ми будемо неуважні. І тоді вже буде не один похорон, не один загине. Тоді вже будуть зруйновані наші дома. Тоді вже десятки, тисячами будемо хоронити наших синів і чоловіків. Тисячами. Тому сьогодні, як ніколи, треба бути дружними, треба бути єдиними, сміливими, захищати свою батьківщину і тверезими. Не просто опускати голову, плакати і сумувати, а бадьоритися і надихатися. Не просто мене це не турбує, це не мене, це не мій, це наш. Лежить тут в храмі наш з вами герой. Не просто син своїх батьків. Це наш герой. Ми його проважали всією громадою на війну. Ми його всією громадою проважаємо сьогодні в останню дорогу. Це наш герой. Господь його покликав. Покликав його до себе. Покликав його на небеса. Але він не зітреться пам'яті не лише батьків, не лише родини. Він не зітреться не лише написом на пам'ятниках. А ми завжди будемо згадувати і добре пам'ятати, як раніше писали на цвинтарях. Ніхто не забутий і ніщо не забуто. Ми будемо пам'ятати, якого ми маємо сусіда. І це пригадаємо.
Ми все пам'ятаємо, ми нічого не забудемо. Тому що кращі, кращі від нас ідуть. Життя кращих забирає. А скільки скалічених повернеться, а скільки душевно травмованих повернеться. Тих, які демобілізуються і прийдуть, у них також в душі буде все перевернуто, бо вони будуть бачити, де правда, а де неправда. Вічна пам'ять героям, слава нашим живим, хай наша молитва звучить сьогодні, завтра і післязавтра не просто за мир, а за перемогу і закінчення цієї війни. Бо цей мир, якийсь він не справжній. Кожен день дивишся на статистику, когось застрілили. Ми за перемогу, щоб нарешті припинилася війна. І за наше з вами тверезіння і розуміння. Тому є для нас різниця, що відбувається на Сході. Є для нас різниця, що відбувається на Заході. І повинна в нас бути різниця, в який храм ходити, за яким політичним лідером іти, куди він веде. Є різниця. Бо в одних храмах моляться за мир, за Україну, за перемогу, в інших за страну нашу. Яку страну вашу? Тому знайте, що правда Божа на нашій стороні. Ми переможемо. Вічна слава героям. Тому що Господь кличе кожного в свій час і прославляє кожного по його життю. Для нас, земних, є поняття життя, поняття смерті. У Бога є одне розуміння: людина близько Бога або далеко від Бога. Якщо людина близька до Бога, то Він оселить її в райських оселях. Якщо людина віддала своє життя за ближніх своїх, захищала ближніх своїх, дарує Царство Небесне, Небесне і вічні блага. Пишаємось нашими героями, ми дякуємо батькам, родині за славного сина, якого ви народили, не просто народили як означення вашої любові, а народили справжнього героя нашої незалежної батьківщини. Такий вік він прожив, але славний вік. Можна прожити довго, но безславно.
Він прожив коротко, но славно. І не нам роздумувати, як і що. Наша задача – це постійна молитва за загиблих воїнів. Наша задача – це постійна молитва за збереження життя тих, які там сьогодні захищають кордони нашої батьківщини. Слава нашому герою! Він не просто не вмирає в нашій пам'яті. Він буде жити в нашій пам'яті, буде жити в наших молитвах, тому що людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Ніхто не забутий і ніщо не забуте. Слава нашому герою, слава Україні!